Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube канал Р Б К Україна. Мене звати Юлія Терлецька. Говоримо сьогодні для тему, яка наболіла абсолютно усім киянам, особливо тим, які живуть на синій гілці метро. Досі так нічого і не вирішилось насправді з ремонтом. Нам обіцяли е, півроку, тепер терміни звучать абсолютно інакші. Чому так відбувається? В чому проблема, в чому причина? Говоримо сьогодні з нашим експертом. З нами на зв'язку Іван Перегінець, це директор науково-технічного центру Академії будівництва України. Пане Іване, доброго вам дня.
Так, вітаю, Юлія, і всіх наших глядачів.
Отож, питання таке. Замість пошкодженої ділянки тунелю між станціями метро Деміївська та Либідська кажуть, що будуть будувати нову. Тобто раніше нібито казали, що йдеться про ремонт, а тепер про будівництво зовсім нового тунелю. Наскільки це ускладнить взагалі роботу і наскільки це збільшить терміни виконання роботи? І чому, власне, виникла потреба будувати новий тунель?
Ну, знаєте, коли в аналогії з онкологією така, така порівняння може бути, коли вже треба ампутувати, то треба ампутувати. Відповідно, проблеми, які виникали, можливо, на стадії проектування цієї станції, цієї гілки, а, або неякісного виконання робіт, з одного боку, з іншого боку, на наш погляд, з точки зору будівельної науки, недосконала експлуатація метрополітену загалом київського, вона призводить до таких от ситуацій, коли екстрено потрібно робити такі капітальні витрати і, і негативно впливає загалом на ситуацію і соціальну, і економічну, і для кожної родини, яка користується ці, цим, цією гілкою, е, ситуація. Тому е, усугубляє це все ще те, що невизначеність, невизначеність термінів е, проєктування. Зараз тільки проходять експертизи. Ви знаєте, двадцять шостого січня була виїзна комісія К М Д А, але експертизи, потім проєктування, потім будівництво, потім е, цього переходу, наприклад, між Деміївською і Либідською, то, то ні в які, безумовно, шість місяців вона не війде, а набагато більше. Ну, є, є світові практики, зокрема, от Ленінградське метро Санкт-Петербурзі в Росії, коли до двадцять п'ятого з'їзду ка пе ер ес в сімдесят п'ятому шістдесят шостому році бистренько ввели, і потім триста метрів ремонтували з дев'яносто шостого по дві тисячі четвертий рік. Там більша ділянка була, але там провалилися були на тридцять метрів тоннель.
Це пройшло дев'ять років. Тому ми вважаємо, що це буде набагато довше, і треба набиратися терпіння і вимог до можновладців і Києва, можливо, і підключення Кабінету міністрів України до цієї проблеми. А загалом це, як казали древні китайські військові, відсутність стратегії – це суєта перед поразкою. Тобто немає зараз визначеності, як має розвиватися Київ, як має розвиватися, зокрема, метрополітен. Але практики світові є, і Нью-Йоркський метрополітен, і Сеульський, до речі, от корейці дуже нам допомагають зараз у вирішенні військових проблем, і, і асоціація відновлення україно-китайська є, і там дуже хороший приклад, як це, як це правильно робити. І дай Бог нашим керівникам і міста, і країни прислухатися до цього і, і робити правильні висновки.
А от я чула про термін, ви кажете, про шість місяців точно не йдеться, я чула про термін взагалі в чотири-п'ять років. А, такий термін спрогнозував голова Офісу трансформації Максим Бахматов, він про це розповідав в ефірі телемарафону. Е, а наскільки взагалі це реалістичні терміни? Чи, можливо, щось посередині між шістьма місяцями і чотирма-п'ятьма рок-, роками?
Ну, розумієте, що, що береться, Юля, до уваги? Якщо ми беремо виключно перехід, який двадцять вісім метрів, то там він може бути збудований і, е, скоріше, ніж, ніж за чотири роки. Але е, якщо ми беремо, що в нас близько десяти станцій, і Академмістечко, і, і Печерська, і на лівому березі, і Харківська, і, і від Славутича, і між е, гідропарком е, е, також є проблематика, і Академмістечко теж.
Академмістечко болить мені особисто, тому що кожного літа його затоплює стабільно. Якщо якась в-, велика злива, то академмістечко пливе просто.
Так, і відповідно ми можемо казати, що ми цю дірку залатали, а іншу ні. Тому, тому ми кажемо, що стратегічно треба підходити до питання метрополітену з урахуванням розвитку Києва в цілому, тобто системно. Тобто метрополітен – це елемент е, життєзабезпечення міста Києва. А якщо ми розглядаємо місто Київ на перспективу двадцять-тридцять років, то ми розуміємо, що мегаполіс розростається, і в рамках великої окружної дороги, яка планується збудуватися, місто Київ, яке сьогодні має вісімсот тридцять квадратних кілометрів, може вирости як агломерація до восьми тисяч квадратних кілометрів. І всі сателіти сьогодні міста Бориспіль, Бровари на лівому березі, Ірпінь, Буча, Вишгород на правому, вони стануть частиною цієї агломерації. А це вже є, бо більшість людей, які проживають в цих містах, вони працюють в Києві.
Софіївська Б-, Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка ще в ту сторону теж, Вишневе.
Абсолютно, абсолютно. І тому потрібно роз-, потім е, трошки відволіка-, відволікатися від прямої теми, скажу, що міграція українського населення після війни в найближчі двадцять років буде дуже велика, тому що інтенсивність е, сільського господарства достатньо велика в Україні, ви знаєте, оскільки ми імпортуємо е, сільхозпродукції, і п'ятнадцять мільйонів людей, які зараз проживають е, в сільській місцевості або в, на території України, або в С Н Т, так званих, вони все рівно будуть мігрувати в міста-мільйонники, і ці вісім тисяч квадратних кілометрів міста Києва, вони також, хочемо ми цього не хочемо, будуть на, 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 населятися. І ми зараз маємо два з половиною мільйони людей в Києві, жителів, і десь приблизно така кількість ще перебуває там, а в великому територіальному округі Київ буде приблизно десять мільйонів. Тобто кожен четвертий українець буде проживати тут. І від цього ми нікуди не дінемося. Відповідно, якщо ми не будемо метрополітен розглядати з цієї точки зору, і, відповідно, стратегічний підхід, і, відповідно, та частина метрополітену зараз, це всього сімдесят е, кілометрів, всього п'ятдесят дві станції. Е, тобто це, е, це ну, не, не дуже, не дуже велика з точки зору світових практик. От лондонське і парижське метро там по триста, по чотириста кілометрів, сотні станцій є. І, відповідно, е, відповідно, науковий підхід до цього, він каже про те, що, по-перше, треба зробити цифрового двійника на, на базі бім-технологій існуючого метрополітену, тобто пройтись, просканувати лазерними сканерами всі тонелі, які зараз є, поставити необхідні датчики води, газу, радону і так далі, які б, які б попереджали, що, що тут є збільшення потоків водяних і потрібно приймати якісь міри. Які міри? Швиденько заморожувати або силікатизувати, або цементизувати. Технології є, які б унеможливлювали ці прориви. Тобто є датчик, який каже, от підходить вода. Люди раніше, фахівці на це реагують і цементують цю, цю ділянку. Тобто є технології, які можуть бути. Тому, тому необхідно зробити саме зараз інспекцію існуючого метрополітену. Вона буде коштувати відсотки невеликі від вартості обслуговування цього всього метрополітену, але вона як до лікаря. Ми пройдемо і зробимо діагноз організму, так само зараз потрібно цей діагноз е, зробити. Перше. Друге, не боятися залучати до е, ремонтних робіт і нових е, будівництв і іноземні е, компанії з великим досвідом. Е, Корупційна складова, на жаль, не лише в Міністерстві оборони, яйця по сімнадцять, вона є всюди, і це треба визнати, коли не е, задача є, е, в лапках задача не е, оптимізувати вартість і якість виконання робіт, а зробити так, щоб було більше відкатів. Вона, на, на, на жаль, є. І ви, Юлія, знаєте, що одному з мерів е, міст України великого, так, пропонували близько двадцяти мільйонів євро за те, що він просто найме певну компанію е, будувати українську. Тому, якщо ми е, таким чином підійдемо, то не буде, не буде відповідно у нас таких проблематик, які зараз є. Тобто треба розділити задачі на дві. Перша тактична задача, яка безпосередньо впливає на те, як ми швидко зараз відновимо цю синю гілку. А друга, не менш важлива, це, це та стратегія, про яку я кажу.
А чого взагалі трапилася ця історія в грудні з синьою гілкою? Це проблема була з самого початку, можливо, закладена, як тільки будували ці станції? Чи, можливо, проблема в тому, що, от як ви кажете, діагностика нам потрібна, не було певної потрібної, необхідної діагностики для того, щоб цю проблему попередити і заздалегідь зайнятися ремонтом, а не вже перекривати там частину, величезний шматок гілки і створювати, ну, суттєвий дискомфорт мешканцям столиці.
Ну, слушне питання дуже, Юлія. Я думаю, що тут комплекс проблем. Ви знаєте, що в дві тисячі одинадцятому році також штурмували швиденько здати, здати цю, цю частину метрополітену, залучивши іноземне обладнання, яке вже тоді попало на пливун. І, на жаль, тоді загинуло навіть дві людини і втратили це обладнання, достатньо коштовне закордонне. І, відповідно, швиденько-швиденько для до здачі це робили. І я впевнений, що і, можливо, і проєктні прорахунки, і не виключено неякісне виконання робіт з гідроізоляції тунелю, і потім, відповідно, недолуга експлуатація. Ну, якщо ми знаємо, що в листопаді двадцять третього року вже появилася інформація навіть в ЗМІ, що там є проблематика, і два місяці воно було ні шатко, ні валко, і, і будемо робити, і не будемо робити. Організаційна структура е, київського метрополітену недосконала. Війна постійно з департаментом е, транспортним і керівництвом метрополітену і таке інше. Вона призводить до того, що немає правильного, правильного управління. Тому, е, відповідаючи на ваше питання, тут комплекс проблем і організаційних, і управлінських, і проєктних, і, відповідно, загально, загальноуправлінських, відповідно, на рівні місцевого самоврядування.
Мені просто дуже дивно було, наскільки, ну, поправте мене, ви, мабуть, знаєте краще, але е, метро мають перевіряти, ну, вони ж перевіряють його там перед кожною зміною або, можливо, раз на якийсь період. І невже не були помітні ось ці ушкодження, якщо ви кажете, в листопаді, але ж навряд чи вони з'явилися в листопаді. Такі ушкодження, які е, затягують термін е, будівництва або термін ремонту на півроку, навряд чи можна було пропустити повз очі.
Ну, безумовно, є регламент. Якщо ми бачимо, що вже просочується вода або навіть волога, так, ну, коли ми бачимо у себе стеля волога, да, в будинку або в квартирі, значить вже десь, десь, десь появиться вода.
Призадумуємося трошечки, та.
Да, все, все геніально просто. От, відповідно, треба було реагувати. Тобто, тобто це порушений регламент експлуатації. Якщо ми маємо якісь, якісь видимі причини, видимі навіть, то відповідно, відповідно вже треба було тоді реагувати, а не, не думати, що воно само, само там, як кажуть, розсосеться.
Розсосеться.
Да, да, воно не розсосеться. І тому, і тому потрібно е, зараз, застосовуючи сучасний підхід, не боятися сучасних технологій, не боятися науково-технічного супроводу проєктів, е, і саме створити на базі бім-технологій, Building Information Modeling, коли ми робимо практично цифрового двійника метрополітену повністю, і не лише якийсь регламент часовий, що ми маємо раз на добу, чи раз на місяць, чи раз на квартал провіряти, а це в щоденному режимі, маючи таку інформаційну модель метрополітену, ми будемо бачити постійно, де що відбувається. На принципі розумних міст, управління світофорними групами і так далі, і так далі. Тобто це, це можливо зробити, і це необхідно зробити. Тоді, тоді можна упереджуючими темпами робити, робити правильно регламент експлуатації метрополітену. Якщо цього не робити, то будуть такі аврали, і ми ж зараз не знаємо, де, де міна заповільненої дії стрільне на інший час.
Наступного разу. Мгм.
Так. І дай Бог, щоб це було без людських жертв.
А, знаючи те, що у нас зараз не одна і навіть не дві е, станції е, проблематичні, м'яко кажучи, а чи очікувати нам нових станцій метро, так давно вже обіцяних, зокрема там метро на Виноградар і злоча- злощасне метро на Троєщину, умовно?
Дивіться, якщо, якщо Кабінет міністрів України, Верховна Рада України, Президент України, Київська міська державна адміністрація, громадськість професійна, громадськість загалом Києва, ну, зрозуміють такий синергетичний підхід, що столиця, є, до речі, закон про столицю, він достатньо має широкі повноваження, столиця як такова для виконання своїх функцій як столиці, в тому числі з субсидування з державного бюджету.
І якщо ці всі питання об'єднати, а не так, як зараз, на жаль, я нікого з політиків не хочу звинувачувати, але мер міста Києва і президент України, вони не бачились по, по е, інформації одного з них більше, ніж півроку, не спілкуються. Ну, про що може йти мова? Відповідно, якщо ця синергія буде досягнута, і ми побачимо, що шановна Елла Лібанова, директор Інституту соціології і демографії Національної академії е, України, вона чітко дає зрозуміти, яка велика міграція дійсно буде е, після війни, і не лише з воєнними діями, а в принципі міняється соціально-економічний формат української економіки і світової економіки, постіндустріальне суспільство, воно буде впливати на урбанізацію, тобто на, на утворення міст, які зараз Київ був створений в унісон промислової революції, які триста років. Тобто всі спальні райони, які раніше називалися бараками, а зараз гордо спальними районами були, вони збудовані в угоду тій економіці, яка була в Києві, і більшовики, і арсенал, і таке інше. От арсенал просто яркий приклад того, як має трансформуватися такі споруди. Але це все було в рамках е, угоди тій промисловості, яка була. Якщо ми зараз кажемо, що буде субурбанізація, тобто, ну, за світова практика так каже, і буде це розширення, відповідно, межі міста Києва не мають замикатися лише в оцих восьмистах квадратних кілометрах, а все-таки агломерація вона має бути, і вона піде всім на користь. То тоді, от на прикладі Інчхона, це місто біля Сеула, яке з, з дев'яносто дев'ятого року вони збудували вже дві е, гілки метро на майже на п'ятдесят станцій, е, шістдесят кілометрів довжиною. Це, це практично київське метро, якому вже шістдесят років. І, і об'єднали місто Сеул з Інчхоном, в якому проживає близько двох з половиною мільйонів людей. Е, якщо такі практики ми будемо бачити, тоді не лише на Троєщину, на Виноградар і синя гілка далі піде, а будуть розширятися. Зараз мова йде про трамвай до Бучі, там, Гостомеля. Це, це вже добре. І тому, якщо з такої точки зору підійти, і ті репарації, які ми, сподіваюсь, і не без основ отримаємо після війни, а це триста, чотириста, півтрильйона доларів, то виділяти на такі масштабні проекти, як метрополітен, як Велика окружна дорога кругом Києва, три-чотири мільярди доларів, це не є великі кошти. Але якщо у нас буде план, якщо буде стратегічний план розвитку, якщо буде план е, бачення міграційного е, е, переселення людей в Україні, підвищення якості життя в Україні, то тоді, безумовно, будуть створюватися нові станції, нові гілки і так далі.
Щиро віримо в те, що та в те, що наша влада таки візьметься за голову, візьметься за розум і е, почне працювати на користь суспільству, на користь містянам, на користь громадянам України загалом, а, а не на користь своїх кишень. Пане Іване, дуже дякую вам за цю продуктивну розмову. Дякую, що все розклали по поличках. Друзі, дивіться, будь ласка, Р Б К Україна. Ми часто будемо підіймати резонансні теми, які дуже вас цікавлять. Пишіть в коментарях, що далі вам би було цікаво обговорити і, можливо, з яким експертом. Ну, а також підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. До зустрічі!